Шемрок Роверс стане наступним суперником Шахтаря в Лізі конференцій. Для ірландської команди це перша зустріч із українцями, як і для донечан із нащадками святого Патріка. Проте історія зустрічей між українськими та ірландськими клубами налічує аж 6 перетинів за часи нашої незалежності. Лише раз наша команда зазнавала невдачі. Першим ірландським гостем на українській землі став Шелбурн на початку 90-х. Саме проти цієї команди у кваліфікації Ліги чемпіонів стартувала Таврія. Після нулів на виїзді сімферопольці взяли своє вдома 2-1. Проте вже за рік Шелбурн помстився Карпатам у Кубку Кубків. Причому у Львові господарі мінімально перемогли з голом Євтушка, але на виїзді програли 1-3. Далі, у 98-му, нашої крові попив скромний Корк Сіті, який в Кубку Кубків стартував з перемоги над київським ЦСКА 2-1. Проте вдома наша команда взяла реванш 2-0 з голами Цихмейструка та Леоненка. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Так само валідольними вийшли битви «Динамо» із Дрогедою у 2008-му. Кияни вирвали перемогу на виїзді 2-1 завдяки пізньому голу Алієва. А у Києві були нервові 2-2 з ризиком навіть програти в компенсований час. На щастя, останні наші зустрічі проти ірландців були більш спокійними, хоч і датовані аж 2011 роком. Одночасно у кваліфікації Ліги Європи Карпати потрапили на Сент-Патрікс, а Ворскла на Слайго Роверс. Як підсумок, три перемоги та нічия полтавців вдома. За Карпати забивали Федецький, Зеньов, Худоб'як та інші. Ворскла ж може згадати про гол покійного вже Сергія Закарлюки. І ось тепер